У Полтаві попрощались із двадцятирічним військовим Олексієм Лебедем. Спогади про нього рідних та побратимів.
Він був дві неділі назад, да, приїжджав в відпуск. І він обійшов всіх, таке, як наче попрощався.
Обласний військовий ліцей у Полтаві продовжив вступну кампанію. Допоки.
Я не бачу себе ніким, крім військового. У мене в сім'ї багато мужчин військові, та й мені це подобається.
У Терешківській громаді батьки вимагають відновити навчання офлайн в одному із сіл. Чому?
Варіантів других у нас інших немає. Вихід один. Якось добитися так, щоб в нас дійсно було тут укриття.
Біля Свято-Успенського собору Православної церкви України труна накрита державним прапором. У Полтаві восьмого серпня влаштували чин відспівування за загиблим воїном Олексієм Лебедем.
Нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Дитиночка, двадцять років, як це можна пережити? Як? Молодесенька, малесенька. І він патріот, він був таким патріотом. Це страшне.
Так про свого племінника, двадцятирічного солдата Олексія Лебедя, говорить Алла Чебанова. Проживав чоловік у Диканській громаді. У червні дві тисячі двадцять першого його призвали на строкову службу. Після того у Збройних силах України продовжив служити за контрактом.
Він був дві неділі назад, да, приїжджав в відпуск. І він обійшов всіх, таке, як наче попрощався. Всіх обійшов. І останні минути він, видно, чувствував, як був там на, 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 під вогнем. Він позвонив мамі і сказав: хорошо, що ви в мене є, я вас так всіх люблю. Може, я був поганим сином, ви мене пробачте.
У військовій частині Олексій був гранатометником механізованого батальйону. Про це Суспільному розповів начальник відділу морально-психологічного забезпечення Полтавського районного Т Ц К та С П Олександр Башлій.
Я з ним служив в одному в Сумській бригаді. Він був найкращим другом, найкращою людиною. Хоробра людина, хоробрий воїн, людина честі. Він завжди мог прикрити побратима, але війна, вона жорстока. Вона забирає самих молодих, самих хороших, самих світлих.
Загинув воїн першого серпня дві тисячі двадцять третього року під час артилерійського обстрілу позицій його підрозділу. Сталося це поблизу села Кліщіївка на Донеччині.
Він казав, що будемо воювати до, до побіди, як говориться. Ну, а потім же ж так случилось, що він попав На висоту Кліщів, в Кліщівці, на висоту там не, не було і, як кажуть, і часу, щоб не, не було обстрілу. Ну і вийшло, попав під обстріл і осколками людину побило.
У Олексія Лебедя залишились батьки та три сестри. Поховали військового у Диканській громаді. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
У Полтаві до ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою подає документи Вадим Борісов. Разом з родиною він переїхав на Полтавщину з Чугуєва, що на Харківщині, через повномасштабне вторгнення.
Я не бачу себе ніким, крім військового. У мене в сім'ї багато мужчин військові, та й мені це подобається. Двоє дядь, дід та брат двоюродний навчаються на всі військово. Зброю треба знати, фізо іметь. Саме головне – це мужність.
Вступна кампанія у ліцеї триває із сімнадцятого липня. Набрати планують дев'яносто людей, це випускники дев'ятих класів, розповів виконувач обов'язків начальника ліцею Олександр Баленко.
Зараз здача документів подовжена до одинадцятого серпня. І вступні іспити ми плануємо завершити десь до п'ятнадцятого. Це буде чотири взводи, десь по двадцять два — двадцять три чоловіки. Вже порядка шістдесяти чоловік здані документи і в стадії підготовки документів. І десь половина, відсотків сорок з них це дівчата.
За словами Олександра Баленка, фінансуватимуть ліцей з обласного бюджету. Харчування, проживання та форма для дітей будуть безкоштовними.
Серед тих, які подали документи вже, у нас є діти-сироти, у нас є діти сімей загиблих захисників України, у нас є діти багатодітних сімей, які прийшли, діти з неповних сімей, діти внутрішньо переміщених осіб.
Планується відкриття трьох класів з інженерної підготовки, тактичної, медичної. Буде відкритий центр військово-патріотичного виховання, який розміщається на базі цього ліцею. Буде обладнані відповідні тренажери, смуга перешкод, строєвий плац, обладнаний футбольний майданчик.
Щоб вступити до ліцею, абітурієнту потрібно подати заяву від себе та від одного з батьків, підготувати автобіографію, свідоцтво про народження, копії паспорта та реєстраційного номера облікової картки платника податків, характеристику, фотографії, довідку про склад сім'ї та оригінал атестата про освіту. А також скласти іспити, тестування з англійської мови та математики, диктант з української мови та нормативи з фізпідготовки.
Діти після закінчення цього ліцею матимуть першочергове право вступу саме в військові навчальні заклади.
Рішення про створення ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою депутати обласної ради прийняли тридцятого травня. А двадцять восьмого липня на сесії проголосували за те, аби назвати заклад на честь військового з Полтави, Героя України Віталія Грицаєнка. Він був заступником командира полку «Азов» та загинув у березні дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя. Оксана Іванова, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Ми не розуміємо, що робити. Купляти ноутбук чи купляти портфель. Сьогодні вже серпень місяць. Тут до школи залишилось е, комісію бігом іти проходити. Чи, чи що робити, чи не проходити її взагалі.
Жителька Терешківської громади Віта Булавацька цього року до школи вестиме трьох дітей. Та навчатися офлайн у Головачанській школі, що в Терешківській громаді, нині можливості немає, каже жінка.
В мене двоє дітей йдуть в перший клас, а одна дитина ходить, перейшла в четвертий. Із цих ось чотирьох років він півроку ходив усього в школу. Півроку. Все, весь остальний час він займається на планшеті. Ми не хочемо переводити в Полтаву. Я навіть в Терешки не хочу, тому що це довга дорога. Це автобус повинен виїхати у сім ранку.
Нині у цьому освітньому закладі навчається понад півтори сотні дітей. Через війну заняття відбувалися лише онлайн. Це тому, що тут немає укриття.
Зараз у мене навчається дитина в дев'ятому класі. Ми з чоловіком не знаємо, як правильно робити і що нам робити взагалі з першого вересня, тому що це буде державна атестація. Або ми навчаємося тут, або ми переводимося в школу, в іншу. Я так думаю, це буде більше всього, що це в місті Полтава. Варіантів других нас інших немає. Вихід один. Якось добитися так, щоб в нас дійсно було тут укриття.
Проєкт укриття, яке планують побудувати на території навчального закладу, нині вже виготовили, розповів керівник відділу освіти Ігор Погорілий. Матиме воно подвійне призначення.
Було прийнято рішення вже будувати споруду, яка могла б слугувати і під час особливого стану, і під час мирного стану. На даний момент вже проєктно-кошторисна документація виготовлена, вона пройшла відповідну експертизу. Експертні висновки затверджені рішенням сесії, і рішенням сесії виділені необхідні кошти для побудови укриття. Це десять мільйонів шістсот тисяч дев'ятсот три гривні. десять мільйонів шістсот тисяч дев'ятсот три гривні.
Наш проєкт розраховано на двісті чоловік. Тобто ці об'єму достатньо для того, щоб там знаходилися всі учні і всі вчителі. Має він два входи, тобто на випадок надзвичайних подій можна вийти з одного, так і з іншого боку. Так само і потрапити туди.
Плюс вентиляція, плюс опалення, плюс усе. Він повністю автономний. Туалети, вентиляція і вентиляція не просто, це протирадіаційне укриття. Тобто вентиляція спеціальними фільтрами.
Поки укриття немає, навчатися офлайн будуть лише школярі першого класу, каже директор школи Іван Назаренко. Для цього планують облаштувати приміщення у дитячому садку.
Ми плануємо з першого вересня перший клас. Плануємо в дитячому садку у Заворську помістити. Про це зараз йде інтенсивна така співпраця із, із завідуючим дитсадком, із відділом освіти.
Як розповів керівник відділу освіти Терешківської громади Ігор Погорілий, відповідно до розробленого проєкту, термін будівництва укриття для освітнього закладу в Головачі – чотири місяці.
Ми плануємо, що до нового року вже ми будемо навчатися офлайн.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
У Полтаві вісьмом обласним закладам освіти передали контейнер для роздільного сортування сміття. Зробили це в рамках програми розвитку ООН для регіонів, які постраждали від воєнних дій. Про це Суспільному повідомила спеціалістка з відновлення навколишнього середовища від програми розвитку ООН в Україні Ольга Сютікова. Таку ініціативу вдалося здійснити за підтримки урядів одинадцяти країн та Євросоюзу.
Це вісім закладів учбових середньої освіти, які будуть користуватися цими баками. Це вплине на освітній процес. Наші діти зрозуміють, що є необхідність, є така можливість щодо роздільного збору побутового мусору, і вони це будуть своїм прикладом показувати також своїм батькам.
Ця програма присвячена відновленню і розбудові миру. Вона працює в пошкоджених, в пошкоджених територіях, в територіях, які зазнали руйнувань. І от зараз ми працюємо в таких областях, як Миколаївська, Дніпропетровська, Чернігівська, Полтавська тепер і, відповідно, Суми. Треба, звичайно, починати з навчання. І це такі маленькі, легкі відносно заходи, які швидко втілити, тому що тут вже суспільство готове.
Жителька Дергачів, що в Харківській області, Світлана Стрілець виїхала з-під обстрілів до Полтавщини. Каже, що і через рік жінка має проблеми зі здоров'ям. Пройти реабілітацію їй порадила сусідка.
Рік ми трошки адаптувалися до цього. Но біль осталася, і я не пойму, що зі мною, нервозність, я зриваюся на дитині, агресія якась, головні болі, якась така слабкість в тілі. І я зрозуміла, що треба робити, якийсь табір вибирати. Вона мені сказала, ну якщо ти вибираєш табір, я тобі Присилаю на Telegram таку звістку, тут класний реабілітаційний ці- центр.
Реабілітацію Світлана проходила в Полтавському центрі «Вихід є». Координаторка програми Наталія Шамота розповіла Суспільному, що заклад вісімнадцять років працює з психологічними травмами.
Допомагали, тому що люди е, також мали травми з дитинства, тобто вони могли е, відчувати страх від того, що колись могли тонути, е, якесь було насилля батьків. Також там люди могли втратити близьких, розлучитися, могли бути якісь особистісні проблеми.
За словами директора Руслана Ільченка, у центрі працюють з глибокими психологічними травмами за методом Мюррей та готують відповідних фахівців. З людьми, що постраждали від війни, почали працювати з січня дві тисячі двадцять третього року, говорить Ільченко.
Це дійсно дуже потужна програма для роботи з травмованими людьми. У нас двадцять п'ять осіб заїжджає, два тижні проходить, ми з ними попрацювали, заїжджає нова група. Да, і так ми вже випустили дванадцять груп, тобто вже триста осіб з січня місяця.
Програма пропонує різні способи роботи з травмою – від класичних занять до фізичних активностей. Всі запропоновані заходи є обов'язковими до виконання, оскільки тільки так можна допомогти, розповів психолог Рубен Мелітян.
Это лекции, группы по заданиям и группы шеринг, такой называется вечерние группы по чувствам.
Це лекції, групи з завданнями та вечірні групи на шерінг почуттів.
Вход, входит арт-терапия.
Входить і арт-терапія.
Да, заезд двадцать пять человек, как бы, да, делится на несколько групп терапевтических.
Заїзд двадцять п'ять людей поділяється на кілька терапевтичних груп.
И мы в терапевтических группах, отдельно с каждой группы работает терапевт, психолог-терапевт.
В кожній терапевтичній групі працює психолог і терапевт.
Така програма реабілітації є безплатною для внутрішньо переміщених осіб, говорить Руслан Ільченко.
Люди, які приїжджають до нас на, за реабілітаційними послугами, вони, це для них все безкоштовно. Фінансування е, здебільшого відбувається завдяки німецькому фонду Humedica, і частинка є ще внеску нашої міської громади, тобто є місько, міська рада, депутати нам виділили шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
За словами Руслана Ільченка, нині на курс реабілітації зареєструвалися додатково ще сімдесят п'ять людей. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Вночі короткочасний дощ, місцями значний, гроза. Вдень без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. У регіоні вночі температура коливатиметься від дванадцяти до сімнадцяти тепла, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. В обласному центрі вночі чотирнадцять-шістнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.